І так, у нас той же день, а саме, а саме субота. І той же парк з тими ж самими деревами. І ми йдемо по цьому парку до гори. Що я йду, що ми йдемо? А мені треба забрати ключі. Я рано лишив свої ключі у них. Там від складів, від воріт. І якщо я їх зразу ж не заберу, то я вже тоді їх взагалі можу не забрати, бо десь посіють. Це, це таке може бути. О, а заодно й подивимося, що вони там, що вони там витворають. Зараз дує жара, і я не бачу такої потреби, щоб мені лазити по жарі, шукати пригоди на свою голову. Вони і без мене свою роботу зроблять. А я можу долазитись до якогось інсульту. Так що періодично я заскакую. Під горіхами в мене нема жари. Я вже з дровами розібрався. Там прохладно. А тут жара. Ну, літо, літо. Що зробимо? Це добре. Я люблю. Взагалі-то я люблю. Я теплолюбивий, люблю тепло. Але не до такого вже рівня. Це вже жара, не тепло. Так, ладно. Увімкнемось там. Що ми бачимо нове? Нове колесо на місці Олегу в комбайні. Ну, як вони стоять, так як я й казав, да? Ну да. Ну це не, це не страшно, він все одно їздить по полі, а не по асфальті, ні хрена їм не буде. Зате вже надійно. Зате надійно. Так, а там що? Ага, шнек привіз. А пижик є чи нема? Пижика нема, да? Значить, моїх ключів ще немає. Ага, пижика немає. Ключі ще не приїхали.
Ладно, все одно я вже сьогодні нічого не буду робити. Можу й підчекати. Завтра я сюди не хочу йти, завтра неділя. Свято. Ух, вигрузний шнек. Ти в зоні недосяжності. Ми прийшли вовремя, зараз будуть той шнек відти знімати. Ось цим. Ну що ж, подивимось. Поки я тинявся, та й чуть не проворонив знов. А вони вже шнек розгружають. Віталя! Диви, щоб він не зачепив, диви, щоб він не зачепив провода.
От і все. Оту цяцю та й сюди. А потім всю цю вон туди. Ну, це буде не сьогодні. Так, де ж мої ключі? Ще не приїхав.
Ой, ключі Віталіон, алло.
Коли замок має не глохнути. Рівня! Хорош, тут віддай.
Все, ключі в кармані, можна йти. Можна йти додому. Всім доброго ранку. Ми з України. Змінив місце з гаража на зелений. Тут такий у мене холодочок під горіхами. Сьогодні ми маємо неділю і велике свято. Усіх вас зі святом. Полуниця лопухата, а плодів на ній мало. Ну, це лише посаджена вона. Хоча, бачу, там є зелені, може ще, можливо, ще і, і будуть. Значить, перевірив я свої ці картопляні Цієї жуків, можна сказати, що вже немає. Там он, у тому вуглу, залишилось кілька термоядерних, що їх нічого не бере. Ну нічого. Я ще сьогодні десь туди в обід, під обід, піду кожного індивідуально на, нагодую чайною ложкою. Там їх щось кілька штук ще сидить. Якщо вони ще не поперекидаються до обіду, я їх нагодую. Так, а що я сьогодні роблю? А зараз ми сходимо. Ну, думаю, хоча свято святом, а жнива підпирають. Скоро ячмінь вже треба буде молотити. Комбайн ще без труби був вчора. Сходимо, подивимося, може сьогодні будуть наші хлопці-козаки ту трубу чіпляти. Підемо, підемо подивимося. Прилітав якось до нас на цього стовба лелека. Півдня простояв на ньому. Спочатку на одній нозі, потім на другій, потім на двох разом, а в кінці обісрав стовба і полетів. Мабуть, не підійшов він йому для будівництва. Передають синоптики на середу дощ. Ну, мені якби дощу треба. Я ж бочку поклав нову. Треба, щоб воно набралось води вона для поливу. Ну, не знаю. Побачимо, доживемо до середи, побачимо. Так, ідемо, ми перевіримо, перевіримо, чи є наші хлопці-хлібороби. Їх, можливо, там і немає. Але ж ми не знаємо до тих пір, доки не підемо і не перевіримо. Якщо вони там є, щось познімаємо. Якщо немає, нічого не познімаємо. Отакі. Так, тут прокосили, а далі, а далі не прокосено. Йдемо другою стежкою.
Верх сухий. Колись упаде. Ну і як траєкторія його на стежку. Ну а як же? Вони тільки на стежку падають. Що я подумав? Я вже якось був казав у роликах, що я, коли наша онучка народилася, я знімав її від народження і помісячно аж до року. Воно цікаво так дивитись, потім з, змонтував род, е, відео, і воно так постепенно вона мінялася. Але крім того, ще багато дещо знімав. І в один прекрасний момент в мене накрився Windows. Та й то, що я не забрав на флешку, то пропало. І зараз у мене є, я знімав, я знімав цю випуск, коли у нас з садика випускалася в садочку. Ну там ролик на годину. Там, верніше, у мене друга частина. Він там складався з двох частин. Перву я не зняв по тій причині. Перша частина в них там була, якісь вони дітки ставили концерт у приміщенні в себе там. Ну я туди й зайшов. Але прийшла чи то вихователька, чи то не знаю, хто там прийшов. І каже, посторонні вийдіть на двір, бо батькам місця нема де. Батьки в коридорі стоять. Ну, я без проблем зібрався і вийшов на двір, то я там нічого не знімав, першої частини немає. <clears throat> Та там дійсно там місця стільки мало, що там були б не зйомки, а чорті зна що. До пуття там нічого не зняв би. Але то, то таке. А друга частина, та я про що? А про те, що треба її виложити в інтернет, там нічого поганого немає. Хто хоче подивиться, хто не хоче не подивиться, а виложити за раді того, щоб воно зберіглося. Зараз воно діткам до лампочки то. Але пройде, пройде час, вони підростуть І, і буде їм цікаво подивитися на, на себе. Там більше, ну там хтось знімав ще на телефони, але вони так уривчасто знімали. А у мене якось така привичка, якщо я щось знімаю, якийсь чи концерт якийсь, чи, чи навіть оцей випуск, щось таке знімаю, то я стараюсь по можливості захватити все від, так би мовити, від А до Я. Ну, ну да, все не захватиш це одною камерою, але на той випадок, що хтось буде дивитися, він, якщо когось воно зацікавить, буде людина дивитися, то вона собі може уявити, що вона знаходиться там. І всі номера бачить. Ну так я, так я собі щось знімаю. Я бачу, там знімають кусочками. Там кусочок, там кусочок. То щось, не знаю. Я так, я так не знімаю. Щось там тиша. Значить, зараз я так і зроблю. Сьогодні я виложу, ну, загрузю його в інтернет. А опублікувати буду чи не буду, побачу. Нехай воно зберігається в інтернеті, там воно точно збережеться. А так, флешок накупляти, та це смисл. В будь-який момент може той Windows знов приказати довго жити і все пропаде. Воно у мене на комп'ютері, а м, купувати флешок цілу кучу теж нема смисла. Вони і загубитись можуть, і... Так, сьогодні тут, сьогодні тут нікого немає. Ну, сьогодні велике свято. І цим днем не наженеш. Замкнено. І нам тут нема що робити, да? Блог качається. Барон закритий. Ну що ж, вертаємось додому. І, і такі у нас сьогодні зйомки. І я зараз завантажу той випуск. Нехай зберігається. От так. Той теж має впасти. Значить так, пройдемось ми центральним входом. І, мабуть, на сьогодні буде все. Йдемо святкувати. І ці Так, що ми тут маємо? Фонтан без води. Фонтан що там вгорі був, ну вже немає. Ця фігня якраз буде падати на, на стежку. Ну це ж закономірно. Ну, тут чистота, красота. Чистота і красота. Це точно Марина Романівна робота. Поприбирала все. Все поприбирала тут. Красоту зробила. Жолобки почищені. Сухих дуже багато. І вони періодично падають. Ну, такий, такий парк. З виходом до моря.
Да. Природа. Ладно. Йдемо додому, тільки підемо ми назад парком, бо по вулиці жарко. Підемо сюдою. Чого, чого, а стежків тут є повно. Стежки. О, гляньте, який красень. Виріс, ніхто не зламав його тут. Да, один. Да? Один, да, більше не бачу. А, ще один он, щось пробував вирости на стежці. Ні, є, он теж є. Тільки то, то вже менший. Ще один. Тільки менший. Все, да? Усьо. Спортсменів нема. Перевелися спортсмени. Усьо, ми вже знов у нашому зеленому кабінеті. От мені тут подобається. Від вітерець продуває. А зелень, стільки зелені, що навіть сонце не пробивається. Добре тут. Що далі? А далі, далі я зараз піду тих термоядерних ще нагодую. І все. І будемо святкувати.
Такий у нас сьогодні був ролик. В основному зелені багато. Ой, горішки є, не всі, не всі вимерзли. Ну так зелені ж свята, тому й зелені. Так, а ви всі бувайте здорові і до зустрічі. Ще раз всіх зі святом.